До Дня Святого Валентина вийшов special, ну, типу одинадцята серія третього сезону. Вже добре знайомі персонажі у вже добре знайомому Готемі намагаються отримати задоволення від свята. Ну, причому хто як може. Глиноликий починає відносини буквально з частиною себе, жінка-кішка передає Бетмену цукерки у тюрму. Загадник іде на особливе побачення, Бейн намагається стати більшим в досить специфічному аспекті для нової знайомої, а Харлі хоче зробити для Айві ідеальний день Святого Валентина. До речі, чудо-жінка все ще не може відпустити Стіва. В принципі, хаос досить очікуваний. Харлі намагається надто сильно зробити неймовірне свято, і, звичайно, це дає зовсім зворотню пригоду. Квін дуже не впевнена в собі. Вона постійно шукає підтвердження, що вона все робить правильно, що її дівчина задоволена. Звичайно, це все відлуння її токсичних відносин з Джокером, і Айві це добре розуміє. Вона підтримує Харлі, вона погоджується кудись піти, хоча й не дуже хоче. Але для Квін цього мало, вона не чує заповітного «все ідеально». Ну, саме тому вона поспішає до Етрігена за певним зіллям, яке посилює, ну, скажімо, задоволення. І це призводить до оргії у Готемі через феромони Айві, які вона не контролює у той самий відповідальний момент. Але ж ми знаємо, який рівень гротеску та пародії є характерним для цього серіалу, тому це ще не основна проблема. Бейн став більшим, і не тільки там, він взагалі став гігантом та ще й не, ну, м'яко кажучи, задоволеним. І Харлі та Айві мусять його зупинити, бо чомусь він вважає будівлі та Бретта Голдштейна дуже привабливими. Ну, і дівчатам це вдається. І тут ми дізнаємося, що це і справді не найкращий день Святого Валентина у Айві. Бо саме чотирнадцятого лютого вперше до неї зайшла доктор Харлін Квінзель, та злодійка відчула себе особливою. Ну а для Харлі, як завжди, урок. Треба не тільки слухати, а й чути, що тобі каже твій партнер. Історія проста, логіка проста, висновок простий. І насправді цей мульт завжди вмів завернути знайомі та близькі теми у цікаве та захоплююче безумство головної героїні та цієї дивної версії Готема. До того ж, цього разу головна пара розбиває четверту стіну та звертається прямо до нас, ну, як і інші супергеройські пари. І це цікава знахідка. Хоч ми таке вже й бачили, але такий спосіб подачі інформації дуже органічно вписується в стилістику світу Харлі.